Всіх вітаю! Гарного вам настрою та приємного перегляду. З вами Марія, і сьогодні хочу розглянути для вас, про що попереджає кавова гуща. Всім смачної кави, хто п'є разом зі мною. І давайте роздивлятись. Про гроші, які прийдуть у сім'ю. Це перше попередження, але ж дивіться, на них вже багато планів на ці гроші. То розповідь про те, що розплануйте, ну от як знаєте, як на лист запишіть те, що дуже важливо, і те, що може почекати. Якісь трати, ну, скажімо, перегляньте, заморозьте. Ось так воно мені намальовано у кавовій гущі. Потім деякі питання стосовно грошей треба як розділити. Дивіться, тут, ну от, зараз, як це пояснити? Як розділити? Тут трати більш за все робить одна людина в сім'ї. І трошки, ну, тобто на цьо, на цій темі можуть бути такі розбіжності у людей. Розділіть свої, ну, якби, першочергові і другорядні витрати, да? І ось тут якісь бажання жінки, їх треба буде виконати. Ну, от знаєте, воно як сюрпризом потім швидко повернуться ті гроші. Ось так. А чоловік якось він не чує те, що вона хоче, те, що їй, ну, чого потребує. І на жіночій енергетиці тут все може або ем, налаштуватись, або взагалі розвалитись. Чоловікові треба трошечки уважніше бути до своєї жінки. Ось так. Потім е, е, тут повернення когось, хтось повертається додому. Я бачу обійми, чоловік зустрічає жінку. Бачу ці обійми і ставиться крапка, от нібито, знаєте, більш нікуди тебе не відпущу. Ну, це як в Україну повернення, бо мені тут, знаєте, як, як на карту дивлюсь.
Ну, ви ж знаєте, що різні куточки у нас є України, і де куди можна повернутися, де куди не поспішайте трошки, ну, щоб, знаєте, щоб не було такого, що потім будете жаліти, і, ну, ви ж знаєте, ви все розумієте. Не мені вас навчати. Потім, дивіться, двадцять третє число, воно показане як число зросту, якась певна ситуація закінчується і починається зростання. двадцять третє число, воно як, скажімо, знаєте, от як межа така, тобто це, це не треба, знаєте, от ставити ставку, скажімо, на це число і там на якісь дуже такі значущі події, пов'язані з тим числом. Це як, скажімо, ви, вам складно, після двадцять третього числа буде полегшення, але все одно воно поступово буде щось там зростати. Чи то, наприклад, ви набираєте обертів до цього двадцять третього числа, а потім вже трошки легше буде. Але ж тут, ну, скажімо, працювати треба буде і далі. Це не те, що там можна буде зіткнути з полегшенням. Ні, там і далі буде праця йти, але ж вона вже буде з якимось помітними результатами. Так, далі дивимось, На що звертає увагу, про що попереджає. Так, новини, перспективні новини, новини, через які будете радіти. Вони, ну, такі надважливі будуть, і вони, знов ж таки, про об'єднання. Тут, знаєте, радість від того, що нарешті бачимось, нарешті ми разом. Це про перспективи, але вони не дуже такі, знаєте, це не те, що там півроку, рок. Це, ну, якось воно ближче буде. Тобто через місяць вже якісь помітні результати, а потім більше, більше, більше. Зустрічі з багатьма людьми і, як знаєте, збільшиться коло вашого, вашої спільноти, от вашого спілкування взагалі. Якось так побільше людей біля вас. Дорога, вона показана через складнощі, які виникнуть з чоловіком. Літній чоловік, якісь моменти Ні, нема вточнення. Щось буде зроблене, і це, ну, от, знаєте, як швидку якусь таку дорогу дає, але жінка поряд, якісь планування там теж будуть, там буде якась одна зупинка або, наприклад, з одного транспорту на інший будете пересідати. Але така вона світла, непогана дорога. І доволі мудро її робити. Ось так воно тут показано. Так, і вона дає, ну, якісь різкі зміни в житті, але ж, ну, непогані, знову ж таки. Далі дивимось. Робота, соціум, хтось буде вас вмовляти, до доказову базу якусь там перед вами викладати, щось буде людина вмовляти, зробити от так, як людина бачить ситуацію, і так, як вважає за справедливе, і так, ну, скажімо, за те, за що, ну, скажімо, може або хоче заплатити гроші. Будете розглядати якусь ситуацію, ну, як розмірковувати. Гарні новини стосовно нашої армії. Ну, гарний такий наступ бачу, не буду більше казати, потім все почуєте, воно все буде в новинах. І десь вони запустять голуба миру, десь в якусь місцину. Ну, добре, дочекаємось, почуємо. Далі, ось тут посваряться, при вас буде ситуація, чи знаєте як, вам будуть розповідати про таку ситуацію на роботі. Тут посваряться люди між собою. Така неприємна ситуація, але ж, ну, час від часу таке у вас там бува. Яка, якась людина є, яка, знаєте, от як, ну, як зачеплять, то вже ж ховайтесь всі. Ось тут трошки така унікальна ситуація, але вона велику вдачу. З маленької велика вдача буде. І сили, і наснаги вам надасть ситуація, яка буде розглянута чоловіком, яка буде як підкреслена чоловіком, як важливі якісь ситуації, знаєте, важливі, ну, скажімо, ну, як крапки розставить. Десь вам там по роботі буде, знаєте, показана ситуація, коли ви якнайкращі будете от в певній ситуації, якось вас відмітять. Якісь ваші там виказування, якісь ваші вчинки, вони дадуть зміни, певні зміни. Ви, ну, як побігаєте, багато чого будете так, ну, поспіхом робити, але це для вас якось так, знаєте, будете потім визнані в певній ситуації. Так, якісь ще зміни будуть з кораблем пов'язані, якась інформація відкриється. Потім питання по роботі. Знаєте як? Як спіймаєте людину на тому, що вона, він, більш за все він, підслухав якусь розмову. Ну, просто людина щось скаже, і ви зрозумієте, що він ніяк не міг цього знати, якби він не підслуховував. Ну, трошки так, знаєте, <laughs> ну, в ситуації так. Поспілкуєтесь з людиною і будете для себе розуміти, що надалі треба бути аж занадто уважною саме, саме з цим чоловіком, саме з цією людиною. І там по-своєму переналаштуєте спілкування з ним. Хвилювання показані, але ж дивіться, хвилювання, які, знаєте, от як залякування йдуть. Потім ситуацію вам хтось її, як, знаєте, як, ну, дуже-дуже так ретельно розкладе, що нема тут нічого такого, от, що ти сприйняла чи сприйняв на перший погляд. Що роздивись цю ситуацію і побачиш, яка вона дурна, яка вона надумана, така, знаєте. Потім, дивіться, ось тут показана ситуація, яка зараз. Тут як ситуація трикутнику, але ж це не про якісь там любов, там щось таке. Ні. Тут робочий трикутник. Тут є людина, яка в, от в цій ситуації вона дуже неприємна. Він, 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 здається, це чоловік, який, знаєте, і там він хороший, і тут він хороший, і скрізь він інформацію збирає, десь він її розносить потім. Тож дивіться, з ким ви там спілкуєтесь, кому ви довіряєте у себе на роботі. Бо мені, знаєте, як блазень якийсь показаний, я не можу вам описати цю людину, бо ем, всі риси обличчя, вони такі несправжні тут, ну, просто клоун якийсь. Як підслідковує, знаєте, от де, де що коїться, де хто що робить, спілкується так, знаєте, і пошуткувати любить, але ж такий, не треба йому довіряти. Так, про що ще попереджає філіжанка? Ну, зміна погоди і бережіть своє здоров'я. Я думаю, що ви знаєте, як на вас там чи тиск, чи протяги якісь, чи ще щось. Ну, ви знаєте, як себе вберегти. Давайте ось тут подивимось. Так. Ну, домашні клопоти, не без цього. Комусь аж прискоритись треба з якимось там, щось ви вдома таке робите, знаєте, коли вам, скажімо, є певні обмеження до певної, там, до певного дня там, чи до певного тижня вам треба щось встигнути, як прискоритись треба. Потім зустріч якась з чоловіком, спілкування. Давайте так, не стовідсотково, що це буде саме зустріч, це може бути телефонна розмова, але щось проясниться з, у, у розмові з цим чоловіком. Якусь ситуацію він як, знаєте, як розширює для вас. Тобто ви собі якісь обмеження малювали, а людина вам розкаже, що взагалі-то там нема таких обмежень, там дивись по ситуації, дивись, як воно в тебе буде виходити. Ну, якусь таку інформацію вам надасть з подробицями якимось, тобто дослухайтесь. І два крапка нуль, щось тут буде ось в цій ситуації якось так обговорюватись, це якісь такі, ну, як звернути увагу в цій розмові на два крапка нуль. Я не знаю, що це для вас означає.
Гарне виконання буде, жінка дивиться на це виконання одне за одним. Тут така, як ланцюжок виконань, знаєте, як напланувала собі, ну, чогось там зробити. І от одне за одним робить, робить, робить. Тут така, знаєте, ретельна робота, але ж, ну, потім якісь результати вони будуть. Як закінчить цю роботу. А якось так трошки як поспішає її якнайшвидше закінчити. Як конвейер воно взагалі виглядає. Так. Бачу якісь розбіжності між чоловіком та жінкою. Чоловік дуже засмучений йде після розмови. Жінка нібито і хотіла б його так зупинити, але ну, от він, зараз він налаштований, от все, ставлю крапку і все. Але от саме в той момент, як він ставлю крапку і все, він одразу за якесь таке питання хапається, і а що тепер з цим робити? Тобто тут ситуація така, коли, знаєте, ще не вирішив. А от е, гучно сказати, що там все мене дістало, я більше не хочу, щось таке. Ну це ж, це ж просто настрій. Ви ж розумієте, що там щось людина собі там образилась і каже так, не слідкуючи за тим, що каже, а потім починає думати, і що мені тепер робити. І дивіться, ось тут якесь таке зростання в справах ваших, і ви, як знаєте, от як на вершину видряпаєтесь, докладаючи, ну, таких багато зусиль, таких важких зусиль. Але ж будете людиною, яка, знаєте, як просвітлення якесь там у вас буде. От як дізнаєтесь навіть більше, ніж розмірковували, навіть кращого результату доб'єтесь, ніж бажали собі. Ну, якесь таке зростання приємне, воно вже у вашому просторі є, воно вже входить в ваше життя. Знаєте, як засмоктує вас. Але дивіться, тут попередження саме в тому, що не треба задирати носа. Ну, от, тут прямолінійна така Ситуація, тож не ображайтесь, це, ну, як воно показане, так я і кажу. Бо дійсно, як дадуть вам все, так воно і назад все кудись там зникне. Тож просто залишайтесь собою, ви і так гарні. На цьому я закінчую відео. Всім дякую, хто подивився, всім вам бажаю зростання у ваших усіх справах і просто бажаю, щоб мир та злагода та спокій оселився в ваших домівках, в ваших сім'ях. Бережіть себе. Нехай все буде добре і обов'язково все буде Україна і все налагодиться. Побачимось, не забувайте підписуватись. І дякую всім, дякую за ваші вподобайки, за ваші коменти. Дуже приємно. На все добре.